Що тут у вас? Туз мечів. Туз мечів – це у нас якась істина, ясність, да? Рішення якісь будете приймати, активність така буде, знаєте, рубаю, відсікаю, забираю. Такі будете рішучі, день такий рішучий, ну, аналітичний, рішучий, будете, ну, так як би сказати, по фінансам, то новий початок, аналітика, можливо, якщо так брати. А взагалі, взагалі ем, прямота така буде якась, знаєте, прояснення якихось ситуацій. Ем, ну, якщо, знаєте, говорите правду матку в глаза, то може бути і конфліктна ситуація, і холодність якась може бути. Давайте подивимося, яка причина, чому саме в такій енергії туза мечів, да? Ну, це новини, якісь новини будуть вам, дуже багато новин, і будете оцінювати, що правда, що неправда, що, що соответствує, аналізувати якось, знаєте, отакого плані. Дія. Не знати, що будете робити. От, ну, це ж воно. Непонятно, що воно, якісь будуть валитися по восьмерки е, жезлів, може бути якісь такі дуже багато новин, які треба по ваша дія відсіять, да? Відсіять, що нужно, що не нужно. Тух. Тух. І тух ви імператор. Тобто ви молодець, ви як по імператору, то е, це така м, енергія такої влади, структури, контролю, я все можу. Ну, в общем, е, день такий буде у вас аналітичний, аналітично рішучий. <laughs> Будете відсікати, ставити всіх на міста, е, говорити, що кому робити, і таке, може, навіть трошечки конфліктний. Тому, дорогенькі мої одинички, п'ятниця у вас такий серйозний день, скажімо так. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Робіть, будь ласка, енергообмін. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся, якщо не підписані ще на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. А у двічок башта, руйнування, щось таке, знаєте, звільнення від старого, руйнування, лама, ну, будете ламати стереотипи, можливо, знаєте, щось уже таке надоїло, проїло, як, знаєте, очищення, як ото гнойник прорвав, да, отаке якесь уже вильється, вискоче, задовбало воно, це таке, скільки можна це терпіть.